Всім привіт! Мене звуть Діма.
Діма, це мій брат, ми зараз з ним будемо разом грати.
Так.
Бо
Я пока я немножко слабый.
І звук, будь ласка, вимкни. Думаю, за кого мені грати.
А ще
Ну, добре. Що будемо грати?
Давай. Ось це.
А, добре, давай. Зараз скільки в тебе білетів? Добре, окей, все. Пінав, пінав, все. Так, пінав.
Я вдіюсь, що футбик це теж ідеальне.
Тим, блін. Це так собі. Я беру Вільта на гіпері.
А мені треба ось ця. Ось ця гомничка.
Так, мій брат взяв Едгарясик.
Да.
<laughs> Так, пінав.
Це слабаки. Так?
Так.
Я вмію грати за Енгала.
Едгара.
Едгара.
Хоп, хоп, хоп. Та тут всіх озносить.
Пенні, Пенні. Не дай їм нам забити гол.
Да, Пенні просто єс. Так, у мене зараз вже є.
Аплодисменти.
Ой, блядь,
Ой, аплодисменти.
Чик, хоп, хоп. Та
Сука, можна пісеньку?
Всіх просто озносю всіх. Я за.
Ви... Во,
Ой, ой. Капець!
Це не твоя надежда.
Блін, як я, ну я міг там забути, як я так помазав, капець.
Вау, вау. Я Енгалёсик. Я Енгалёсик, прибиваю всіх галёсик. Братку, я взяти.
Ага, бери, заходжу на них. А ні, я не вийшов. <laughs> Тут капець, скажи, на не бісячі. Ця, о, ну почи, почи, у мене є гіперпонос.
Это повний боль.
Це капець. Оп, оп, оп.
Так. Сейчас. Б'ю ось так. Я! Yes! Да, все, yes. Давай, пінал далі. Давай, так. О, да. Зараз відкриваєш та що, добре? Дуже швидко. Блін.
Це дуже добре. Це добре.
Да, давай. Пінал, скорее, скорее, скорее.
Ну.
Давай, забирай того подарунки. Подарунки. Лего, Лего! За, почекай. Стій, не відкривай. За, я покажу вам. За. Не відкривай, за, буду відкривати.
Ти всім сфоткаєш?
Ні, я покажу. За.
Людям?
Давай, відкривай. Гіпернабан, теж добре. Ну, нічого, нічого.
Я хочу какого-то ще нового бойця.
Нічого, ще вийде. Давай, пінал.
Никогда не виберу.
Та нічого, не так. Нічого. У мене ще один раз. 1000 монет випало. 1000. Кстати,
Подивись, що ж новий скінчик.
У мене оцей скін є.
Де?
Заклятий вогтау.
Заклятий вах.
Заклятий.